Вітаю на уроці української мови. На минулому уроці ми з вами розбирали слова, які мають пряме і переносне значення. Давайте з вами пограємо в гру. Допоможемо друзям. Нам з вами потрібно усно сказати, які слова мають пряме значення, а які переносне. Золотий годинник. Пряме значення. Гострий ніж. Пряме значення. Гарячий погляд. Переносне значення. Залізна стріла. Пряме значення. Золоті руки. Переносне значення. Гостре слово. Переносне значення. Гарячий чайник. Пряме значення. Залізна воля. Переносне значення. Молодці. Сьогодні на уроці ми згадаємо, що таке синоніми і антоніми, і продовжимо подорожувати найвидатнішими місцями Франції. А зараз хвилинка каліграфії. Розгадайте ребус, яке слово заховалось? Гардероб. Запиши це слово, виконай звукобуквений аналіз. Склади з цим словом речення та запиши до зошита. Найбільшу популярність Франції принесла мода, парфумерія, мистецтво і кухня. Прочитайте, які слова із цих сфер українська мова запозичила з французької. І запишіть, будь ласка, ці слова у чотири групи. В першу групу занесіть всі слова, які відносяться до моди. В другу групу запишіть всі слова, які відносяться до парфумерії. В третю групу всі слова, які відносяться до мистецтва. І в четверту групу всі слова, які відносяться до кухні. Як ми будемо розподіляти? Пишемо мода, дві крапочки, і виписуємо всі слова, які стосуються моди. Парфумерія, дві крапочки, і виписуємо всі слова, які відносяться до парфумерії. Те саме робимо з словами, які відносяться до мистецтва і до кухні. А тепер перевіряємо. Отже, до моди у вас повинні записані бути такі слова: костюмер, ескіз, пальто, блуза, кутюр'є, ательє. До мистецтва рояль, ескіз, репертуар, актор, балет, афіша. До кухні соус, майонез, желе, маринад, котлета. І до парфумерії парфуми, макіяж. Молодці!
Хочеться провести словникову роботу з вами. Хто такий кутюр'є? Діти, кутюр'є – це автор колекцій одягу, що відповідає вимогам сучасної моди. Це модельєр, людина, яка створює одяг, кутюр'є. Давайте з вами пригадаємо, що таке синоніми й антоніми. Синоніми – це слова, які мають однакове значення, але звучать по-різному. А антоніми – це слова протилежні за значенням. Знайди серед виділених у попередньому завданні слів синоніми до поданих слів і запиши їх парами. Отже, у нас тут з вами є синоніми. До слова соус, яке слово синонім? Підлива. Запишіть, будь ласка, через тире парою. Далі. Актор. До слова актора, яке слово синонім? Звичайно, артист. Тепер перевірте, як у вас вийшло. Соус – підлива, актор – артист, афіша – оголошення, кутюр'є – модельєр, ательє – майстерня. Давайте ще раз пригадаємо, що таке синоніми і антоніми. Слова, близькі за значенням, називають синонімами. Наприклад, веселка і райдуга, ласкавий і лагідний, розмовляти і говорити. Слова, протилежні за значенням, називаються антонімами. Наприклад, великий, малий, ніч, день, говорити, мовчати. Так, у вас написана ця вправа, ви так само записали до свого зошита. А тепер попрацюємо усно. Прочитайте текст від е, родзиночки. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті синоніми і скажіть їх парами. А тепер давайте перевіримо, чи правильні синоніми ви відшукали. Розказала, розповіла, найбільша головна площа Майдан. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про слова синоніми і антоніми. На цьому наш урок з української мови завершено.